Мої вітання усім. Сьогодні на каналі «Житомир» обговорюємо нагальні питання. В студії «Об'єктиву» для вас працює Ольга Груп-Сікора. Гості ефіру: Сергій Рудницький, доктор політичних наук, доцент кафедри філософії Житомирського державного університету імені Івана Франка, а також Станіслав Сухачов, кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії цього ж університету. Мої вітання. Дякую, що сьогодні ви в нашій студії. У нас буде сьогодні дуже цікава, актуальна тема. Тож в нашому Житомирі вперше створюється спеціальність політологія на історичному факультеті. Так, я правильно кажу?
Правильно.
Скажіть, будь ласка, це потреба часу? Чи ось чому саме зараз вирішили створити такий факультет? І для чого він буде, і хто буде на ньому навчатися?
Ну, потреба є дуже нагальна. Чому? Тому що сьогодні розуміння політичних процесів, механізмів функціонування влади, воно визначає наше майбутнє. А майбутнє – це наша молодь. І вперше в історії нашого університету і нашої області в рамках історичного факультету має вже бути відкрита в цьому поточному році спеціальність, набір на спеціальність 50 студентів. Це згідно вже рішення Міністерства освіти і науки України. І зараз наша кафедра і весь університет працює над тим, щоб донести до широкого загалу специфіку цієї спеціальності, її необхідність і майбутнє тих студентів, які оберуть політологію в якості свого життєвого покликання. Тому що, я ще раз підкреслюю, розуміння механізму функціонування політики, політичних процесів дуже важливо. І це обумовлює вибір нашого народу на виборах, які відбуваються, і це є елемент громадянського суспільства, тому що без відповідного рівня політичної культури нашого народу, зокрема молоді, а політологія визначає цей рівень багато чому, ми не можемо просуватися по шляху євроінтеграції, оскільки шлях в Європу, він передбачає саме обізнаність молоді всіх закономірностей розвитку суспільства, економічних, соціальних і політичних, зокрема.
Наразі молодь дуже активно бере участь у суспільному житті, так, і хоче впливати якось на державні процеси. Отож, саме чому будуть навчати студентів, це буде просто практика, теорія і, можливо, наскільки і де саме потрібні такі спеціалісти?
Ну, це буде ну, як, ну, там передбачається теоретичний курс, а спеціалізація – це польські європейські студії. Значить, спеціальність політології, спеціалізація польські європейські студії.
Там буде передбачається, звичайно, теоретичний блок дисциплін. Є також три практики в інститутах, в політичних інститутах: інформаційна практика і практика з політичної аналітики. А працювати можуть в різних місцях, ну, в державних установах, в органах місцевого самоврядування, в штабах політичних партій, в громадських організаціях, в засобах масової інформації, в державних установах, в органах місцевого самоврядування. Тобто там, де потрібно розуміння, так як сказав Станіслав Якимович, процесів політичних і функціонування механізмів держави і механізмів органів місцевого самоврядування і інститутів громадянського суспільства, які представляють інтереси громадян.
Чи вистачатиме спеціалістів, які навчатимуть студентів? У нас є такі от педагоги, які будуть викладати, певно, так? Політологію. Наскільки це буде?
Ну, у нас є певний потенціал кадровий.
Угу.
У нас на історичному факультеті працює десь порядку 5 докторів наук. Зокрема, перший доктор наук з політології, от Сергій Владиславович Рудницький.
Угу.
І той кадровий потенціал, який ми маємо в нашому університеті, він дозволяє повністю забезпечити навчальний і виховний процес майбутньої спеціальності політологія.
Там є просто спеціальні дисципліни, які читає кожен викладач. Наприклад, такі дисципліни, які стосуються там польських політичних інститутів, то читає людина, наприклад, яка знає добре польську мову. Той, що буде викладати дисципліни, які пов'язані з органами місцевого самоврядування, це історик, яка займалася органами місцевого самоврядування, правда, в 19 столітті, але від цього специфіка органів і суть органів місцевого самоврядування не змінилася настільки, щоб вона не могла цього опанувати.
Пане Сергію, наскільки складно буде потрапити на таку спеціальність, адже лише 50 студентів будуть приймати, і які знання мають бути у абітурієнтів, щоб стати студентом такої спеціальності на факультеті історичному?
Потрібно все робиться за допомогою зовнішнього незалежного оцінювання. Ви знаєте, що абітурієнти вибирають певні предмети, випускники, ну, школяри вибирають певні предмети, вони пишуть тести з зовнішнього незалежного оцінювання, здають, додається ще бал атестату. Для того, щоб точно знати, які предмети потрібно вибрати, а це буде робитися у лютому, потрібно зайти на сайт Житомирського державного університету, абітурієнту. Там є приймальна комісія, в приймальній комісії інформація, які предмети будуть враховуватися, скільки буде ваговий коефіцієнт даних предметів, скільки буде ваговий коефіцієнт атестату. Є окрема також спеціальність політологія, на спеціальність є слайди, є буклети, є флаєри, і можна за цим флаєром, за цим буклетом подивитися, які там будуть, які треба вибрати спеціальності для того, щоб написати зовнішнє незалежне оцінювання. Є також телефон, є також І інтернет-адреса, скажімо так, нашої віртуальної кафедри, можна позвонити, можна написати листа, якщо будуть якісь питання. Є безперечно, також телефон приймальної комісії, де дадуть кваліфіковану відповідь.
Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, наскільки політологія, вона переплітається з філософією, можливо, які ще науки йдуть поруч із цією?
Ну, сам факт, що навчальна дисципліна політологія в межах кафедри філософії говорить про тісний взаємозв'язок. І сьогодні на нашій кафедрі безпосередньо політології працює чотири доктори філософських наук, доктор політичних наук. І вони безпосередньо, хто прямо, хто опосередково, займається проблемою політичного процесу в Україні і в Європі. І той кадровий потенціал, який ми маємо, він безумовно забезпечить якісне викладання курсу політології. Але ті абітурієнти, які вже стануть студентами і будуть навчатися на спеціальність політології, вони будуть поглиблено вивчати інші суспільні дисципліни, скажімо, психологічні дисципліни, дисципліни, пов'язані з розвитком економічних процесів, історію політичних вчень і так далі. Але я ще раз підкреслюю, що увага буде приділятися вивченню іноземних мов, насамперед польської мови і в перспективі навіть викладання окремих предметів на англійській мові, оскільки це відповідає потребам часу, потребам нашого сучасного освітнього процесу України.
Я можу щось додати, да, до цього.
Так, слухаємо вас, так.
Справа в тому, що оскільки спеціалізація – це польські європейські студії, то там в рамах цих спеціальностей буде викладатися 5 предметів польською мовою, ті, що стосуються політичної системи Польщі і українсько-польських відносин, і 5 предметів будуть викладатися англійською мовою, це ті, що стосуються Європейського Союзу, інститутів Європейського Союзу, суспільних процесів соціальної політики Європейського Союзу, і студенти, які будуть, ну, навчатися на цьому факультеті, ну не на цьому факультеті, на цій спеціальності, да, вони будуть знати, ну, насамперед знати польську, англійську мову, і вони будуть володіти польською, англійською мовою.
Спеціальність.
Ну і, можливо, Станіслав Якимович скаже про те, що там передбачається трьохсеместрове навчання в Польщі, тому що студенти будуть отримувати так званий подвійний диплом.
Угу.
Про це є, вже ведуться розмови з вищим навчальним закладом у Польщі, це Поморська академія. І на спеціальності вони будуть отримувати один диплом український, скажімо так, і другий диплом польський.
Угу. Тобто можна сказати, що ви будете використовувати досвід європейських країн і також обмін ну, якби студентами?
Європейське, безумовно. То, що відповідає потребам часу, оскільки курс Європу він передбачає і інтеграцію в освітньому процесі. І той досвід, до речі, який ми маємо Сергія Владиславовича, перебування в Польщі, неодноразовий. Ми були в свій час на двохтижневому науковому стажуванні в Ягеллонському університеті, працювали в бібліотеці Ягеллонського університету, це всесвітньо відома бібліотека європейського рівня. І той, так би мовити, знов-таки кадровий потенціал, який має Поморська академія, це місто Слупськ, І історичний факультет, де теж вивчається курс політології, і він дозволить об'єднати, інтегрувати зусилля наших фахівців з даної спеціальності і польських, і буде, як кажеться, дай Боже, якісний продукт освітній у вигляді знань тих студентів, які мають навчатися в нашому університеті. Я ще раз підкреслюю, а 3 семестри, тобто 1,5 року, вони будуть навчатися в Поморській академії в Слупську.
Угу. А можливість працевлаштування потім, не знаю, за кордоном чи в Україні, якби будуть надавати, чи як це буде потім?
Ну, сам факт наявності диплому європейського знання зразка відкриває, на мій погляд, широкі можливості працевлаштування не лише в Україні, не лише в Польщі і в Європі, тому що це диплом європейського зразка, це не польського зразка, оскільки Польща має європейський зразок, і це при наявності тих знань і відповідної фахової підготовки майбутнього студента і вже спеціаліста, безумовно, ця людина буде мати вже, так би мовити, певні преференції по відношенню тих студентів, які навчаються з цієї спеціальності, вони не будуть мати аналогічно диплому європейського зразка.
Угу. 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 Я саме мала на увазі, чи буде можливість від університету якось направляти студентів, можливо, працевлаштовувати.
Ну, це все воно в стадії обговорення, пророботи, ну, так би мовити, це перспектива, але сам факт, що вже ми маємо право таке, і вже згідно того договору про співробітництво між Поморською академією і нашим університетом, Житомирським державним університетом Івана Франка, це дає підставу говорити про майбутнє тих студентів, які закінчать з курсу політології, що їх майбутнє буде більш-менш, так би мовити, прогнозоване і забезпечене.
Угу. Угу. Перспективний, можна сказати, так?
Перспективно, впевнена.
Ви до нас сьогодні принесли наочні матеріали. Я бачу тут якісь і книги, і дипломи, і статті, навіть диски. Розкажіть, будь ласка, що це, для чого це?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що сам факт, знов-таки, відкриття спеціальності політології, він, так би мовити, не випадковий, оскільки та робота, яка проводилася в нашому університеті, вона говорить, що вже ми, так би мовити, працювали і працюємо.
Угу. Угу.
Ну, я не хочу говорити плідно, але позитивно в цьому напрямку. І це свідчить, і свідченням цього є кількість тих дипломів, які отримали студенти з політології, причому, підкреслюю, конкуруючи з фахівцями з політології. От, скажімо, в мене були студенти, які отримали диплом студентка Козій Дарина, диплом третього ступеню на всеукраїнській олімпіаді з політології.
Угу.
У мене була студентка Інституту іноземної філології Яка отримала стипендію Пінчука, це річна стипендія, і багато ще інших дипломів, нема часу їх перераховувати. Є у нас диплом другого ступеня. Наша колега, викладач політології, доцент Гордійчук, в минулому році студентка отримала друге місце на Всеукраїнській олімпіаді з політології, підготувавши фахову роботу. Тобто ми маємо певні, так би мовити, не досягнення, а певні результати, так би скромніше будемо говорити.
Досягнення, так. Угу. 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 Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи вистачатиме ось навчального матеріалу, так, тих самих підручників, інформації, можливо, там, користування там, інтернетом, ви будете радити студентам, де брати цю інформацію?
Я думаю, що да, тому що там для того, ну, я займався ліцензуванням цієї дисципліни, готував пакет документів, ну, сам з колегами. І там, звичайно, передбачається те, що ліцензія не отримується. А ми отримали ліцензію, якщо немає відповідної кількості навчальних матеріалів, тобто підручників, посібників, методичних рекомендацій. На сьогоднішній день багато літератури є доступною в інтернеті, дуже багато змінюється. Я сам веду багато дисциплін політологічного циклу. Це не тільки політологія, це була політична аналітика, політичний маркетинг, менеджмент виборчої кампанії, геополітика і національні інтереси. І я, наприклад, всі свої методичні матеріали розміщую на Фейсбуці. Це лекції, інформація для практичних завдань, завдання. Студенти це беруть і вони якби спілкуються, вони отримують запитання. Зараз в методиці багато що змінилося.
Угу.
Те, що стосується, продовжуючи тему Станіслава Якимовича, я хотів сказати, що я в певний момент видав такий підручник, це було декілька років назад, в 2011 році на диску. Диски вже зараз не функціонують, але він є в інтернеті, це політологія, інтерактивний навчальний курс. Було цікаво те, що там можна було, він був інтерактивний і передбачав те, що з тексту можна було перейти, наприклад, за посиланням на автора, а з автора можна було перейти на термін певний.
Угу.
Потім я хотів сказати, що ми багато проводимо конференцій. Ми проводимо такий міжнародний науковий семінар Липинського, їх було десь біля 6. В цьому році ми провели дві наукові конференції, міжнародні. Звичайно, це польсько-українські конференції, це демографічні зміни і проблеми національних меншин в Європі. Ми провели також міжнародний науковий семінар, з якого вийшла збірка, це модна на сьогоднішній день так звана політика пам'яті і політика забуття.
Угу.
Це приїжджали колеги з Польщі, з музея, з Катинського музею, і ми разом з ними робили цей семінар. Потім я хочу сказати, що я є заступником головного редактора міжнародного наукового видання студії Українсько-польські політологічні студії. Це латинська назва, це шостий том і є ще сьомий том.
Що ще я б хотів сказати, я був на конференції в Сеймі Польщі, присвяченій Голодомору. Я був єдиним, крім академіка Шаповала і ще двох учасників, українським учасником. І, звичайно, для нашого Житомира, для нашого університету це дуже важливо. А решта речей – це ті книжки, де я був або редактором, от, або це моя особиста монографія, це суспільно-політичні інтереси поляків незалежної України. І я також підготував гасло, є така доктор політичних наук Хома зі Львова, вона методом сучасного, це стосовно сучасних технологій, методом краудсорсинга, тобто пошуку думок в хмарі, зібрали з усіх цих людей по гаслу, і ці гасла війшли в новітню політичну лексику.
Угу.
І хочу сказати, що я, наприклад, сам для себе, будучи політологом, почерпнув дуже багато цікавих нових речей, які є в інтернеті, але, наприклад, які не є усталеними на сьогоднішній день в такій, ну, скажімо, академічній науці. Це свідчить про те, що зараз дуже багато змінюється, треба йти в ногу з часом.
Угу.
І те, що, можливо, не сказав Станіслав Якимович на початку, те, що я хотів додати, це той факт, що сьогодні навчальний заклад для того, щоб бути конкурентоспроможним, бути на топі або бути в тренді, він повинен ліцензувати нові спеціальності.
Угу.
І у нас в цьому році рекордна кількість була нових спеціальностей, це 26. Планувалося 30, 4 відпало, 26 нових спеціальностей. Це просто шокуюча цифра, як для навчального закладу. Ну і в тому числі це була політологія.
Угу. У нас ще 2 хвилинки, і у мене ще два питання, тому коротко. Політологія – це наука, яка досліджує так, якісь певні процеси в державі, в суспільстві. Скажіть, будь ласка, чи може політолог насправді вплинути на якісь от державні процеси чи суспільні? Ось практично вплинути якось? Чи він може лише досліджувати цю сферу?
Є практична, звичайно, політологія, тому що дуже багато політологів працює радниками, працює консультантами. Вони багато в чому пояснюють ті процеси, які відбуваються. Я хотів відзначити те, що стосується Житомира. Є двоє колег, це Рачук і Піньковський, Віктор Степанович і Піньковський Володимир Володимирович, які дуже часто пояснюють ці процеси, які відбуваються в місті, і роблять, як скажімо, політику місцеву, роблять більш доступною для загальних людей, і тим
Угу. Угу. Для
Доносять її,
самим доносять для
розуміння, так.
доносять.
Угу.
розуміння і покращують ці речі, якщо вони виступають радниками, якщо вони працюють в виборчих штабах, якщо вони працюють в органах місцевого самоврядування, вони підносять якість тих процесів, які в цих органах відбуваються, що дуже важливо.
Угу. І останнє, 30 секунд, декілька порад для тих студентів, які хочуть вступити на таку спеціальність, що їм потрібно, на що звернути увагу особливо?
Ну, їм треба вже, коли буде зовнішнє незалежне оцінювання, серед пріоритетів, які вони пишуть, ну не забути вже Житомирський державний університет, щоб не сталося таке, що студент хоче стати політологом, І напише перший, скажімо, Київський університет, а Житомирський напише десь нижче.
Угу.
І потім можуть бути проблеми.
Це важливо, і важливо вибрати ті предмети, які потрібні для того, щоб подати документи.
Це дуже важливо.
Треба подивитися, зайти на сайт, подивитися перелік предметів, і в зовнішньому незалежному тестуванні це робиться саме зараз. Вибрати саме ці предмети. Інакше потім буде пізно. Ну, він не зможе подати документів.
Я ще раз перепрошую, і буде пізно, навіть незважаючи на те, що студент бажав сюди поступити, але в силу технічних таких моментів, ну, незнання студента цих нюансів, він може опинитися, вибачте, ну, не у розбитого корита, але його інтереси будуть незадоволені.
Це важливо.
Так що тут батькам і студентам, вчителям треба бути дуже ретельно підходити до виставлення тих пріоритетів, які вузи вони обирають.
Ну і, звісно, мати бажання отримувати знання, так, і чомусь новому вчитися. Я дякую, що ви сьогодні у нас в об'єктиві. Актуальна тема, сподіватимемось, що це допоможе нашій молоді сучасній якось влитися в ці нові процеси, і політичні, і суспільні нашого життя. Побачимось. В студії «Об'єктиву» сьогодні були гості Сергій Рудницький, доктор політичних наук, доцент кафедри філософії Житомирського державного університету імені Івана Франка, а також Станіслав Сухачов, кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії цього ж університету. На все добре, побачимось в наступних ефірах.